Чи дозволяє Біблія штучне запліднення? Коли в сім'ї немає дітей, це боляче. Хтось роками мріє про дитину, молиться, проходить якесь лікування, а результату немає. Інші стикаються з проблемами ще на етапі зачаття. І тоді природно виникає думка, може, сучасна медицина може допомогти? Я не раз отримував запитання, чи дозволяє Біблія робити штучне запліднення, чи це гріх? Знаєте, це досить непросте питання, бо якщо відкрити Святе Письмо, то, звичайно ж, ви там не знайдете прямо слів «штучне запліднення». Але це не означає, що ми не можемо знайти принцип. Біблія не дає інструкції на всі випадки життя, але вона дає певні принципи, які ми можемо застосувати на нашу сучасну ситуацію. Але перед цим давайте детальніше розберемося, як відбувається штучне запліднення. Можливо, ви знаєте, що існують різні методи. Є варіант, коли чоловічі клітини вводять в тіло жінки, і далі все відбувається природним шляхом. Це називається внутрішньоматкова інсемінація. Є інший спосіб, який має назву екстракорпоральне запліднення, або, як часто вживають, скорочено ЕКО. Це коли яйцеклітину і сперматозоїди поєднують у лабораторії, а потім ембріон підсаджують у матку. І тут можуть бути різні варіації. Використання донорських клітин, сурогатне материнство і так далі. І от саме тут починаються складні моменти. Бо, наприклад, використання чужих статевих клітин – це вже втручання третьої особи у подружній союз, як, до речі, і сурогатне материнство. А Біблія чітко говорить про чоловіка і жінку, і стануть вони одним тілом, двоє, а не троє. Тому донорство у цьому питанні – це вже порушення Божого задуму. Інша проблема, коли створюють кілька ембріонів, але не всі використовують. Частину з них знищують чи заморожують. І це вже зачіпає питання життя. Бо в очах Бога ембріон – це не просто набір клітин. В одному з псалмів записана молитва Давида. «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері, мій зародок бачили очі твої». Тобто Бог бачить і знає людину ще до її народження. Не раз читав в коментарях, що зародок – це ще не людина. Але поясніть мені, як тоді ще в животі матері Іван Хреститель мав бути сповнений Святого Духа, якщо це просто клітинки? Ось як про нього написано: бо він буде великий перед Господом і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері.
Тож, повертаючись до нашої теми, хочу зауважити, що, на мою думку, знищення ембріонів виглядає все ж як серйозне порушення біблійних принципів. Але якщо говорити про саму процедуру, то вона не є гріхом. Медицина – це дар. І коли йдеться про метод, де використовуються власні клітини чоловіка і жінки, без сторонніх донорів, без знищення ембріонів, тоді це вже інша ситуація. Це швидше допомога подружжю у тому, що за задумом Бога і так належить їм. Насамкінець, на що хотів би наголосити. Рішення має приймати не лікар, не священник і навіть не друзі. Це прерогатива самого подружжя. Але важливо робити це не під емоціями, а з молитвою і довірою Богу. І що найголовніше, не переступати меж, які окреслює Біблія. Бо інколи бажання мати дитину може стати таким сильним, що люди готові йти на будь-які компроміси, а це завжди небезпечно. Тому мій висновок простий. Штучне запліднення саме по собі не гріх. Все залежить від того, які методи використовуються. Але будь-яке рішення потрібно приймати тільки разом з Богом.